Вавилон – це мертва релігія, яка веде людей до смерті, пекла, і вона буде знищена. Сьогодні неправдива релігія повертає народи до поклоніння безбожним царям. Під вивіскою різних вірувань та церков людей спрямовують підкорятися диктатурі тиранів. Але коли за допомогою вавилонської релігії світ повернеться до царів-деспотів, то цим безбожним правителям більше не знадобляться жодні релігії, адже мета буде досягнута. Потім грішні царі зненавидять блудницю, розорять її, оголять, будуть плоть її їсти і спалять її в огні, тому що Бог поклав їм на серце виконати його волю і віддати царство їхнє звірові. Настане час, і тоталітарні уряди знищать будь-яку релігію, передадуть усю владу звірові, Антихристові, який створить власну релігію, поклоніння самому собі. Тому Христос заздалегідь попередив, що кінець Вавилону – смерть та пекло. Це четвертий вершник апокаліпсису.
Що ми можемо бачити через усю історію, що навіть правителі, царі, спочатку вони царі, потім вони стають богами. Тож коли Антихрист прийде, що станеться? Люди зроблять свій вибір. Буде багато надприродного, настає такий час, ми наближаємося до цього, і люди, вони ж ганяються за містикою, надприродним, і вони, звісно, зроблять свій вибір замість любові та милості Божої. Бог чекає вже тисячоліттями, коли все буде нормально у людей. Вся історія перед очима, і те, що було, те, що є, і те, що буде. Але людина має зробити свій вибір. Тому релігія, вона теж дутиме звірові та Антихристові в крила. Вона теж прийме Антихриста, тому що все життя вона йде в унісон. Релігія, можна сказати, з царями, з Антихристом, з сатаною, вона протягом усього часу йде разом.